Вітаю на каналі. Сьогодні у нас за планом пересадка перцю, що піде на ранній врожай в теплицю та у парник. І сьогодні я покажу, як я його пересаджую. Спочатку я його садив в ось такі стаканчики об'ємом 200 мл. Садив я їх місяць назад рівно. Тобто ось так рослина із зернятка за місяць в мене розвинулась. Ось в таких стаканчиках. І зараз я буду їх розсаджувати у більш великі стакани об'ємом пів літри. Таким чином, вони за рахунок того, що це широкі стакани, будуть стояти на більшій відстані одне від одного. І коли вже вони будуть ще більше розвиватися, не будуть своїм листям заважати одне одному і не будуть забирати зайве світло. Таким чином, я теж вирішую проблему витягування розсади. Бо ось, наприклад, коли вона в мене росте ось в таких стаканах, хоч вона і широко росте одна від одної, але за 50 днів вона дуже виростає потужною і листя перекриває одне одного. А ось в таких стаканчиках рослина від рослини вже стоїть більше. Ось, і я можу надалі ці стакани розставляти і мати більш велику відстань між рослинами. Що це мені дає? Рослина розвивається більш комфортно, їй вистачає в розсаднику багато світла, вона своїми листями не забирає світло одна у одної. І ось так я буду їх вирощувати до перенесення в теплицю. Хочу також нагадати, що перець – це рослина, яка не любить заглиблення, це не помідори, які можна заглиблювати. Якщо перець виріс на одній висоті, вийшов з землі, то під час пересаджування і вже під час посадки в ґрунт його треба залишати саме на тій висоті, як він вийшов із землі. Його не треба заглиблювати, присипати землею, бо потім така рослина розвивається гірше, в неї з'являються зайві ущільнення навколо стовбура, і вони заважають рухатись корисним речовинам по стовбуру. Тому перець ми не заглиблюємо. Ось так виглядає наш перець після пересаджування у стакани об'ємом пів літри. Бачите, їм стало дуже доволі просторо. І в такому стані вони в мене будуть рости, поки я їх не пересаджу у відкритий ґрунт. Ось для прикладу ще не пересаджені перці мої із стаканчиків. Бачите, вони вже майже скоро зімкнуться своїм листям одне до одного. І ось так вони виглядають в мене після пересадки. Так, звісно, ближче до висадки вони також можуть змикатися, але якщо у вас є зайве місце, ви можете їх розставляти ширше одне від одного, якщо є місце. Якщо нема, то в такому стані вони будуть залишатися до висадки. Зазвичай висадку проводжу на 55-60 день після сходу насіння. Залишилось лише його нам полити, і ось в такому вигляді він в мене буде рости до пересаджування на постійне місце в теплицю та в парник. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, до наступних відео.